Борислав Береза. Бориславе, доброго вечора.
Вітаю, Матвій.
Да, привіт. Бориславе, ну от я хочу поєднати вас <laughs> з Бригинцем. Значить, Бригинець написав 11 годин тому. На запитання, чому ми не в НАТО, БАЙДЕН відповів: по-перше, треба позбавитись корупції. Тепер, коли в Україну завалюють мільярдами щомісяця, це ще актуальніше. А ми дедалі нижче щодо індекса сприйняття корупції – 122. Фінляндія 1, Швеція 4, давайте як вони. Ну і так далі. І знаєш, за цією війною ми фактично не говоримо про, сприйняття не ЗСУ на Заході, а сприйняття вад нашої країни на Заході. А тут нема чим гордитися.
Так, і <laughs> яке питання?
Ну, це тема, на яку ти можеш, не обов'язково, ти надто розумна людина, щоб я ставив тобі питання, Бориславе. Я запропонував тобі тему.
Я розумію.
Якщо ти хочеш про це щось сказати, скажи. Ні, йдемо далі.
Ну, я можу сказати, що 11 годин тому в мене з'явився такий самий текст, дуже схожий, з цитатою Ігоря Жовкви про те, що він каже, що Україна хоче вступити до НАТО по той самій же процедурі, що в Фінляндії і Швеція. І я привів, як колишній заступник голови комітету по запобіганню корупції, протидії корупції, я привів дані, якими я постійно працюю. Саме ці дані я і дав. Тому я дуже радий, що ці дані, які я розповсюджую, подобаються людям, це гарно, це мені подобається. Друге, мені нема чого додати, тому що я все це написав, ви зараз це процитували. Третє, у нас багато людей плутає наявність корупції та відношення до неї. От мені багато людей в коментах писали, а що, в країнах НАТО нема корупції? Є корупція в країнах НАТО. Є. І навіть в Фінляндії, Швеції корупція є. Але там корупцію, по-перше, не толерують, а по-друге, корупція там, з нею борються. Давайте відверто, Матвію. І головне питання в цьому – це в тому, що в Україні до корупції відношення таке. А хай вони спочатку це вирішать. Ні-ні-ні. Це нам потрібно. Більше, чим кому-будь іншому. Я хлопцям в окопі пояснював, коли у вас нема форми, а хтось побудував собі в Конча-Заспі будинок, то це саме через корупцію. Коли, хлопці, у нас немає зараз чогось, що нам потрібно, тому що хтось витратив ці гроші на щось інше, то це саме тому, що це корупція. І коли ваші діти не мають захисту або, наприклад, вимушені не жити в якихось будинках нових, які побудували, як казали, а ютяться десь, а хтось з Офісу президента, наприклад, купує у Франції собі маєток, то це через корупцію. І не треба толерувати корупцію.
Пробач, я тебе на одну секунду, пробач, Бориславе. Перемкни, будь ласка, знову камеру, тому що ми перестали тебе бачити. Хотілося б, у тебе борода така розкішна. Зараз подивляться.
Я здивований.
Просто вимкни її, вімкни, мабуть, воно спрацює. Хотілося б тебе бачити.
Зараз хвилину.
Угу.
Вибачаюсь. Зараз.
Ну, давай, поки ти це робиш, і поки наші інженери пересвідчаться, що все нормально. А ви також вважаєте, пане Бригинець, що це нам сильно завадить? Все ж таки, пробачте, одне слово. Мова же іде, я розумію, що це політичний блок НАТО, найперший, як вони кажуть, але це військовий блок. І що, воно може пересилити оця корупція, те, що у нас чудова армія, що ми перемагаємо?
Не тільки може пересилити, а обов'язково пересилить. Подивіться, сьогодні є країна, яка не дуже демократична і в яку теж бачать певні корупційні речі. В НАТО таких країн дві. Це Туреччина, про яку багато дуже говорять, що вона не відповідає певним демократичним нормам, ну і Угорщина так само. І в тому числі, і якщо говорити про Угорщину, про Європейський Союз. І тепер подивіться, коли демократичні, некорумповані держави зустрічаються, сідають за стіл переговорів, вони завжди знаходять між собою спільну мову. Чому? Тому що вони чують голос одне одного. Як тільки в цей контекст з'являється країна, для якої демократичні цінності не мають значення, або у них в країні є корупція, вони мислять абсолютно інакше. Вони починають приймати інші рішення. І виходить, що в тій тусовці, де всі повинні одноголосно прийняти рішення, з'являється якась одна країна, от Україна, в якій є велика корупція, де якийсь великий олігарх проплатив певних політиків, які повинні діяти інакше. Чому? Тому що це більш вигідно. Ми бачили там заяву Коломойського, який казав, от скоро там, значить, НАТО памперси буде міняти, коли там російські війська і так далі, і так далі. Тобто це говорить про те, що ця країна буде приймати рішення не розумом, а вона буде приймати рішення гаманцем.
Гаманцем.
І в цей гаманець буде хтось засовувати гроші. Тому, безумовно, корупційна країна, недемократична країна – це крайне небезпечно. І я вам більше того скажу, коли багато хто починає говорити про те, що от нам дають ленд-ліз, це означає, що нас визнають як демократичну державу, я завжди кажу, люди, а Сталіна теж визнавали демократом, коли йому давали ленд-ліз під час Другої світової війни? Ні, нічого такого не було.
І коли нам сьогодні дають зброю, допомагаючи нам перемогти більше зло, очевидно, чим наші недемократичні корупційні речі, які у нас є, то це не означає, що для нас, як для Радянського Союзу, після війни не буде, зараз секунду, просто не буде залізного занавісу чи якоїсь холодної війни особливої проти нас. Це не означає. Тільки коли ми станемо такими, як всі цивілізовані держави, у нас буде демократія, не буде корупції, після того нас з задоволенням приймуть в будь-який союз, навіть якщо у нас буде слабша армія.
Да, що б ти хотів до цього додати, і перейдемо на іншу тему. Будь ласка.
У 2015 році я був запрошений на штаб-квартиру НАТО в Брюсселі. Коли я приїхав туди, я запитав те саме, що ви зараз запитуєте. Скажіть, будь ласка, ну є ж і інші країни. Чому Україні ставлять от питання корупції завжди на перше місце? І мені тоді відповіли: НАТО – військовий альянс, який захищає сучасні цінності. Що це за цінності? Це демократія, це свобода слова, це боротьба з корупцією. Це дійсно боротьба з корупцією. А корумпована держава не може захистити все це. І в альянсі є стандарти. Так, Туреччина ще в 50-ті роки стала членом НАТО. Так, в 2009-му, якщо я не помиляюсь, стала Албанія. Так, інші країни. Але зараз світ змінився. І, на жаль, корупція стала одною з головних загроз зараз цивілізованого світу. Саме тому це питання цінностей. І саме тому Байден каже: розберіться з корупцією, перестаньте її толерувати. Хочу нагадати, що ще донедавна у нас була велика проблема з призначенням голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Величезна. І не хотіли її вирішувати. Це про те, як у нас дійсно відносяться до боротьби з корупцією.
Ну, давайте не будемо далі це обговорювати, є і інші теми. Просто, ну, це дуже важливо те, що ми говорили. Я хочу сказати, що його нарешті призначили, і щось я не бачу, щоб щось таке було. Він...
Ну ні, ну чого не, ну як? Ну, слухайте, ну а ви зверніть увагу, як тільки його призначили, зразу всплила величезна історія, як розкрадали гуманітарну допомогу в Запорізькій області.
Да.
І це була серйозна велика історія, і вона вела на самий верх країни. Я сподіваюся, що після того, як цей сигнал був отриманий, і в інших місцях це припинилось, сподіваюся. Подивіться цю історію з Трухіним. Ми цю історію знали мільйон разів, всі бачили це відео. Сьогодні я читаю повідомлення про те, що Виявлено, там йде далі розслідування, спроба хабаря поліції і так далі. Всі ці справи, які нібито, здавалося, померли, їх немає, вони всі ожили і почали працювати. Чому? Тому що з'явився керівник спеціалізованої прокуратури. І тому процеси пішли. А це ж дуже мало пройшло часу.
Ну, добре, ну будемо...
Я не
Матвію, я
Добре, добре.
думаю, що...
вибачаюсь, маленька ремарка. Матвію, маленька ремарка.
Да, тільки маленька, ну, послухай.
Да, будь ласка, по Тручину справа в суді вже. І саме тому, що підписав керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А генпрокурор, що перша, яка була Ірина Венедіктова, що зараз, що прийшов Костін, не підписували. І саме тому ми зараз бачимо, як процес пішов. Більше того, обшуки у Коломойського. Ви забули про них, а вони ще недавно були. Окрім того, йдуть інші справи. Повірте, в цьому місяці ми почуємо ще пару гучних історій. І це показує, що запрацювала машина, яку гальмували. Більше того, зараз головне, щоб не загальмували ще обрання нового керівника НАБУ. І це дуже важливо.
Добре, давайте тепер, щоб, ну, категорично змінити тему, хоча я, ну, це важливо, те, про що ми зараз говорили. Просто, ну, війна, війна, розумієте, давайте війна закінчиться і тоді будемо, не будемо. Якщо зараз не будемо, то і війна закінчиться, також не будемо. Давайте подивимось відео восьме. Діти зустрічають українських воїнів у звільненій Ковшарівці на Харківщині.
Привіт, пацани! Тримайте.
Тут файно всіх.
Ай, а у вас нашивок нету?
Нема. Ще є? Зачекай.
Можна нашивку?
Нашивок нема, тримайте оце. Діліться тільки всім. Тримай. Оп.
Слава Україні!
Героям слава!
Тепер вони <laughs> підходять до віконця і слава Україні! <laughs> Значить, Боже мій, діти, діточки, вони ж будуть потім говорити, коли я був малий, була війна. Була війна. Тепер, онучку, ти мирно живеш, тому що Московська, давай дотиснемо, Московська область України, <laughs> як вона буде називатися? Я навіть не знаю, якась назва має бути.
Мошканський край.
Да, Мошка.
Московія. Московія.
Що?
Що, Московія?
Ні, у нього краще.
Московія.
Мошканський край. Мошканський край.
Ну,
Це нормально, нормально. Хай буде як завгодно, тільки щоб, ну, десь отак посередині, да.
головне, мокшу не ображати.
Добре, як йде війна, скажи, будь ласка, там корупція трошки нас бентежить, а дії ЗСУ і логіка дій цих тебе бентежить, чи ти підтримуєш?
А що мене може бентежити? ЗСУ зараз працює згідно плану, який розробив генерал Залужний та генерал-лейтенант Шаптала. Це керівник штабу Генштабу України. І я можу сказати, що ми зараз бачимо, що відбувається. Вони тероризують, це фактично класична метода тисячі порізів, коли удар на Донецькому напрямку, туди перекидають кацапи всі свої сили, б'ється по Херсонському, вони повертають цей час по Криворізькому напрямку Запоріжжя, сил в них не вистачає, а артилерія в нас зараз дальнобійна, бо Захід нам допоміг. І тому я можу сказати, що, наприклад, сьогодні йшли війська на Херсонщину, і зараз їх повернули росіяни, вночі їх повернули на Луганський напрямок. Вони не можуть зрозуміти, звідки буде спрямований потужний удар. Зараз вони не можуть взагалі якось прогнозувати. Окрім того, давай казати відверто. Сьогодні спілкувався з Херсоном, з хлопцями, які заходили на нові позиції. Вони кажуть, що вони отримують супротив, так, дійсно, але це зовсім інше, ніж було ще 2 тижні тому. А демотивація, запомітна демотивація у кацапів, дійсно помітна.
Да, абсолютно.
Більше того, а коли ми розповідали, що на Ізюмському або Лиманському напрямку бігли офіцери, то це зараз просто масове явище. Офіцери, росіяни покидають заздалегідь позицію і залишають солдат, ну там нема солдатів, там рядові, рядових на фактично знищення. А мій командир роти, ротний казав завжди так: якщо рота без нормального командування, то це набір потенційних цілей. І я з ним погоджуюсь на 100%. Я бачив, як це відбувається. Тому те, що ми зараз бачимо, це фактично зрадження своїми ж офіцерами солдат і в російській армії, і демотивація, потужніша демотивація по всіх напрямках. І я поки що задоволений тим, що відбувається, але я хочу сказати, що, наприклад, на Донецькому напрямку зараз майже відтіснили з пісок кацапів, там залишилось трохи їх, 95% морпіхи зараз вибили їх. І я хочу сказати, дуже важкі бої, дуже важкі бої. Там знаходяться і не тільки вагнерівці, Росгвардія, і сепари, і російські кадрові війська, і зараз мобіків підкинули. От там вони тримаються як можуть, але їх вибивають. І я хочу, щоб ніхто не зневажав те, що робить зараз ЗСУ. Кожний метр, який ми беремо, це не дуже просте. І наші герої віддають не тільки сили, а інколи й своє життя для того, щоб звільнити Україну. Тому величезна повага кожному від солдата до генерала за те, що вони роблять. Величезна повага і довіра Головнокомандуючому Збройних сил України Валерію Залужному, величезна повага всьому Генштабу, всім, хто там є. Я можу сказати, що коли от, ну, в Генштабі зараз всі, від тих, хто є штатними військовими, наприклад, до Михайла Забродського. Наприклад, там я бачив, ну, є велику кількість людей, які роблять все, що тільки можливо для захисту України. Зараз об'єднані зусилля всіх військових на всіх напрямках. І я можу сказати, що якщо хтось вважає, що десь хтось всередині з військових якось кого не розуміє, є жорстка командна ієрархія і виконання завдань. Наприклад, та операція, яка була розроблена в Генштабі, була надана, і саме завдяки тому ми бачимо, як звільнений Ізюм, Ліман, а зараз будуть звільнені нові міста і області України.
У мене останнє питання.
Я не помилився, коли сказав області. Я не помилився, коли сказав області.
Я розумію, я розумію. У мене до тебе питання. Якщо Залужний такий прямо все може, можна цидулу йому написати, щоб він дощ припинив? Бо неможливо. Я не можу ходити тільки в машині і холодно. Ну, можна щось, може хабара йому дати, що, ну, щось таке. Ну, він же...
Матвію, там величезна проблема з цим, тому що коли Залужний виходить на вулицю, дощ йде додому. Він не знає, що є дощ. Так сталося.
А, тобто він мене просто не зрозуміє, да?
Да, він же не знає. Я більше того скажу,
Залужний, він не знає, що, да, що є дощ. Ну, бачите, отак.
у нас є такий жарт, у нас у військових є такий жарт, що коли Залужний заходить в Макдональдс і замовляє пиво, то він отримує.
А ти кажеш... <laughs> Смішно. Де його в природі нема. <laughs> Все одно отримує. Да. Добре.
Знаєш, я хочу сказати тобі одне, Матвію, я хочу дуже...
Все, тільки закінчуй вже, тому що ну.
Закінчу. Я спілкуюся з декількома іноземними представниками військовими, вони кажуть, що Залужний міг би посилити генералітет НАТО. І мені не дуже подобаються ці розмови.
<laughs> Заберуть <laughs> гади.
Ну, я кажу,
Англосакси. Заберуть англосакси. Розумієш? Добре, дякую тобі, спасибі.